Тимофій, Іра, ще раз вітаю вас. Бережіть одне одного і будьте завжди щасливі, як і сьогодні.
Дякую. Так і буде.
Хвилиночку уваги. Світло.
Увімкніть світло! Тімоша, відкрий очі. Ні, ні, ні.
Да він без свідомості, я швидку викликаю.
Тимофій Логовий, 42 роки. Бізнесмен, мільйонер, входить в десятку найбагатіших людей в країні. Фух, сьогодні одружився на 19-річній Ірині Онищенко. З'ясуйте, чи є брачний контракт, і підніміть заповіт. Всі, хто в заповіті, під підозрою.